Іди сюди. То намалювати таку історію – це з нічого зробити щось. Чорний кран з краніком для осмоса. Раніше то це в нас ку-ку. Що значить дешевим? Можна і задешево зробити дорогий інтер'єр. Чуєте? Війна в країні. Ти продовжиш мене знімати?
Фіналочка.
Щоб ваші сусіди не знали, що ви приймаєте душ. Привіт! Мене звати Євгенія Дубровська, я дизайнерка інтер'єрів і засновниця YD Studio. Сьогодні ми знаходимося в інтер'єрі, реалізацію якого ми закінчили ще у дві тисячі двадцять першому році. Цей інтер'єр попав в такі відомі видання, як Wallpaper Mag, East Living, Yellow Trace, Elle Decor і Architectural Digest. Квартира загальною площею двісті квадратних метрів – це достатньо багато, враховуючи, що це квартира для однієї людини чи молодої сім'ї. Квартира поділена на дві зони – приватна і загальна. В приватній зоні спальня, гардеробна кімната і санвузол. Загальна зона – це велика вітальня, яку ми в цьому відео не будемо показувати, пральна кімната, гостьова кімната з санвузлом і кухня. Будинок тисяча дев'ятсот тринадцятого року – це історичний центр Києва. Коли ми вперше стикаємося з такими старими приміщеннями, перше, що ми робимо, ми робимо демонтажні роботи. Що ми побачимо, коли ми приберемо весь гіпсокартон, тому що ремонт тут був зроблений десь на початку дев'яностих. Виявилося, що з гіпсокартоном були божественно красиві, але зруйновані часом багети і карнізи. Ми дуже хотіли реанімувати, реставрувати, але насправді це дуже складно і майже неможливо. І більше того, стан перекриття був не в ідеальному стані, і тут по всій стелі були металеві балки. Нам нічого не залишилося, як зашити цю стелю, але я наполягала на тому, щоб зробити копії всіх карнизів. І те, що ви бачите зараз в квартирі, це нові карнизи, але зроблені ідентично тим, які тут були ще сто років тому. Я дуже люблю цю кухню. Вона втілює в себе все, що, на мій погляд, повинно бути. Тому що тут є дуже великий острів з дуже зручним холодильником для води, який ми вперше використали саме на цьому об'єкті. Тут є дуже класна стільниця, це натуральний граніт. І якщо говорити про матеріали стільниці, то, а вже ж ми, як всі <laughs> любителі Пінтересту, часто зустрічаємо мармурові стільниці, але досвід показує, що не весь мармур можна використовувати для стільниць, і деякі квартири, які ви бачите на Пінтересті, взагалі не придатні для справжнього користування. Тому, якщо ви дійсно хочете готувати, не х-, не боїтеся, не хочете боятися за те, що ви залишите розлите вино на стільниці, то все-таки я вам раджу подивитися чи на граніт, і то не на весь, питати у підрядника, який саме граніт, чи на кварцит. Тут ми використовували граніт, і він достатньо гарно себе веде. Тут є оця божественна арка, і в мене з нею <laughs> були довгі стосунки, як і у кожного підрядника і будівельника, який працював на цьому об'єкті. І взагалі такі елементи це, це достатньо складно. Але коли ти розумієш, що це повністю міняє, як буде виглядати інтер'єр, ти розумієш, на що ти витрачаєш на це час. Якщо порахувати, скільки разів я сюди приїхала для того, щоб просто погодити роботу кожної людини, яка виконувала весь цей елемент, якщо чесно, я задумуюсь, <laughs> чи адекватно це чи ні, але я дуже задоволена результатом, і мені здається, це дуже красиво. Це трошки інша тема, але якщо говорити про сам дизайн, тобто намалювати таку історію, це, напевно, ну, пару годин, да? Ти взяв і намалював. Але якщо говорити про стан, емоційний стан дизайнера, в якому ти повинен стані знаходитися, щоб взяти і з нічого зробити щось. І моя порада молодим дизайнерам – пробувати це зробити на кожному своєму об'єкті. Тому що ти не знаєш. Ти не знаєш, коли буде та точка, і ти можеш зробити щось ексклюзивне, прикольне, нестандартне. Ти не знаєш, коли буде цей момент, але ти повинен бути готовим до того, що а може оце воно і є. Тому просто завжди пробуй бути трошечки кращим. І ніколи не думай, що ну це незрозуміло, що цей об'єкт такий собі. Ти не знаєш, який це об'єкт. Ти реально це не знаєш. <laughs> Я покажу, як ця арка виглядала до того, як ми зробили цю маніпуляцію, і як вона виглядає зараз. Я сподіваюся, моя <laughs> мотиваційна промова дойде до того, до кого вона повинна дійти, і буде вам в пригоді. Моя така порада. Коли ми малювали планування цієї кухні, в нас вийшов такий величенький острів. І, а вже ж, ти не можеш просто його зробити таким е, просто прямокутником посередині приміщення. Тому ми зробили тут е, таку конструкцію е, гранітну. І якщо вам, вас цікавить, як воно технічно виглядає, то тут є металевий підкаркас, який монтується перед монтажом паркета. І потім вже ми монтуємо дерево, сам корпус, і потім монтуємо граніт. Разом з загальною композицією, з цією великою люстрою, мені здається, що виглядає достатньо ефектно. Це в нас граніт, поличка зроблена з граніту, фартук зроблений з граніту. Ця поличка дуже зручна в використанні. Як завжди, ви знаєте, що ми прибираємо весь декор, щоб була картинка більш, так сказати, фотогенічною. Ось, але вона дуже зручна в використанні. Ми зробили чорний кран з краніком для осмоса, чорна раковина. І тут насправді була така серйозна робота по кольорах, тому що мені хотілося Щоб не було забагато яскравого, мені не хотілося використовувати білу електрофурнітуру, ми вже використовували чорну. І е, чорна електрофурнітура, чорний кран, чорні ручки, і також чорні ручки на кухні, на холодильнику. В самому останньому моменті, коли ми підбирали оце бра, я, як <laughs> не знаю, серцем відчула, що воно повинно бути абсолютно іншого матеріалу, і ця латунна, латунний елемент, він єдиний в цьому інтер'єрі, і він якось зробив е, його яскравим. І мені здається, що треба бути дуже обережним в використанні яскравих елементів. Завжди, ну, тримати цей баланс, тому що ви можете вийти в занадто яскравість, в занадто блискучість інтер'єру. А це не завжди, частіше за все, завжди його робить більш дешевим, я не знаю. Що значить дешевим? Можна і задешево зробити дорогий інтер'єр. А дороговизна інтер'єру, вона часто в тому, як саме ти використовуєш форми і матеріали. Квадратура спальної зони, спальні і гардеробу біля шістдесяти квадратних метрів. І частіше за все дизайнери роблять двері для того, щоб відокремити гардероб від спальні. Але ми так вирішили не робити і зробили одну з шаф гардеробної кімнати узголів'ям для ліжка. І заокруглили частину цієї шафи, як ви бачите, панелі поділені на десять сантиметрів і просто повертають і заводять нас в спальню. Це дає відчуття м'якості і <laughs> заокругленості всього простору. Хоча заокруглення тут тільки у цієї шафи. Чуєте? Війна в країні. Але ми працюємо. Ти продовжиш мене знімати?
Фіналочка.
Ну окей. Так, а де? Ми з замовником перебрали біля п'ятнадцяти варіантів ліжка і врешті-решт поставили просто матрас на підлозі. Таке теж буває. На вікнах у нас портали, що переходять в решітки на радіаторах. І, як бачите, верхня точка порталів переходить в верхню точку шафи, і шафа не доходить до стелі. І якщо у вас на плані є шафа, не обов'язково її доводити до стелі, тому що це додасть більше повітря приміщенню і зробить його справді архітектурним. В цьому санвузлі нам вдалося втілити ідею, яку я особисто неодноразово пропонувала своїм клієнтам, і кожен раз ми по якимось причинам не могли це зробити. Зараз я кажу про камінь на стелі. Частіше за все, замовники дуже переживають за те, що через декілька років ця плитка може відпасти. Але ці переживання марні, тому що зараз повно технологій для того, щоб втілити це в життя.
На стінах і підлозі в нас плитка розміру метр двадцять на два сорок, а на стелі метр двадцять на метр двадцять. Я дуже рада, що ми змогли це зробити, і вийшов інтер'єр з таким яскравим архітектурним рішенням. І в цьому домику з плитки ми змогли облаштувати таку ванну, душову, і поставили такі дві полички. Для того, щоб їх зробити, ми забрали майже цілу секцію в гардеробі, але я вважаю, що це варто робити, щоб не було, не дай Боже, баночок на підлозі, якихось окремих поличок. Також ми зробили отаке дзеркало на рельсі, і частіше за все воно використовується для того, щоб ваші сусіди не знали, що ви приймаєте душ. Я сподіваюся, що загальну концепцію цієї квартири ви зрозуміли. І я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетеся на наш канал і будете підтримувати українських дизайнерів. Дуже вам дякую. З вами була Євгенія Дубровська.